Так, друзі, ще одне порівняння — це гіропор березовий, гіропор каштановий. О, ще говорить на нього заячий гриб, ось він. Ось гіропор березовий, він синіє. Бачите, це дуже добрий, хороший з'їдобний гриб, їстивний гриб. Ось, я його завжди беру. Ось він не умовно їстивний, їстивний можна відварити і їсти. По смаку він не гірше білого. Ось бачите, його спутати з чимось дуже важко. Ні один гриб так не синіє. Так інтенсивно, так яскраво, так гарно не синіє. Ось цей не синіє. Я цей не куштував, кажуть, він теж їстивний. Ось, я його сушив колись, пробував, непоганий гриб. Жарити, смажити, тушити я його не пробував. Ось в них ще є один брат, гіропор піщаний. Ось він дуже схожий на цей гриб, на гіропор каштановий, але він там місце проростання в нього трошки інше. Він там на узбережжях росте, в пісочку. Ось і кажуть, що в нього є якась токсичність. Але знову ж таки, деякі там люди говорили про те, що деякі вчені, що це один і той самий вид. Ось. Просто там, коли він росте трішки в іншому місці, він набирає трошки інші характеристики. Ну таке, друзі. Ось, непоганий гриб. В сушку взагалі бомба. В сушку собі він, я думаю, що він не гірше білого і по запаху, по всьому. Ось, смажити гіропор каштановий я не пробував. Ось, скажу чесно. Але це гриб їстивний. Ось, гіропор березовий дуже смачний гриб. Я завжди його беру. От, якось так, друзі. От, ще раз подивіться, бачите? Ось такі вони, ножки у них такі самі, бачите, тут пустота тіла і тут пустота тіла. Тобто це родичі, гриби-родичі. А от гіропор, бачите, який він цей березовий, який він кольора в нього. А цей коричневий, такий каштановий, зайчий гриб. Якось так, друзі.